Понад 300 тисяч мешканців в області без світла, а замість тролейбусів курсували автобуси. Вчора, 17 листопада, ворог вкотре завдав удару по Рівному. Унаслідок цього місто та область залишилися без електро- та водопостачання. Графіки погодинних відключень світла станом на понеділок, 18 листопада, відмінені. Однак, чи діятимуть вони і надалі, у Рівнеобленерго наразі сказати не можуть. Однак відсутність світла таки внесла певні корективи. Так, зокрема, у рівнян не було води. Пов'язано це зі зникненням напруги на всіх об'єктах водопостачання. Утім, уже в обід для значної частини Рівного відновили подачу води. Ба більше, зі слів виконуючого обов'язки директора Рівнеоблводоканал Андрія Глухаря, у містян буде водопостачання в незалежності від графіків відключення. Утім, ситуація в Рівненському районі інша.
В місті це так буде. В районах ситуація гірша, і в районах, де влаштовані башні, то люди ще на період відключення будуть користуватися водою, яка накопичена в башні. При відновленні світла, відповідно, буде відновлюватися послуга і води. Споживачі населених пунктів від Горбаківського, Ринградського водозабору та споживачі в місті на період відсутності електроенергії буде підприємством задіяно генератори, і вони так не відчують зникнення електроенергії. Проте проблеми можуть бути у тих будинках, які підвищення води, в яких здійснюється локальними насосними станціями, які влаштовані в будинках.
Відсутність електропостачання позначилася і на русі міського транспорту. Рівненські тролейбуси не змогли курсувати за звичним маршрутом. Натомість замість них вчора курсували великогабаритні автобуси.
Відповідно, і ми не змогли забезпечити основної нашої цілі – це перевезення пасажирів електричним транспортом. Але для цього в нас, дякуючи і міському голові, депутатам, і платникам податків, ми маємо комунальні автобуси. І відповідно на основні магістралі міста і на основні тролейбусні маршрути були випущені автобуси. Сьогодні курсують теж автобуси, але сьогодні вже менше курсують, тому що на основні маршрути в кількості 40 штук вийшли тролейбуси.
Рівняни були задоволені такій альтернативі, адже до деяких районів курсують тільки тролейбуси.
Вчора з району радіозаводу до Ювілейного, і однозначно супер, коли є альтернатива, коли можна було дістатися автобусом, коли була відсутня електроенергія, тому супер.
Користувалися автобусами замість тролейбусів?
Так.
Куди їхали?
Центр на ринок.
Проте, попри відсутність електропостачання, ситуація на перехрестях була безпечною. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, більшість світлофорів в місті працювали автономно.
Так, працювали світлофори, це 25 повністю перехресть. В свою чергу вони працювали автономно, тому що там є, ми в попередньому році забезпечили автономне живлення. В цьому році теж хочемо Поставити ще плюс 8 перехресть, то будемо мати вже фактично 33 перехрестя. І в свою чергу це не створює такий транспортний колапс, і пішоходи теж і відбувається в безпеці.
Унаслідок обстрілу постраждали також і житлові будинки. Комунальні служби Рівного від учора почали замінювати вікна, двері та ремонтували покрівлю в будинках, які постраждали внаслідок ракетного удару. Також енергетики наполегливо працюють, щоб перекриту вчора вулицю Біла змогли відкрити сьогодні до вечора. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.